Вітаю! Що вам день сьогодні підготував? Подумайте, будь ласка, про себе. Перевернута четвірка пентаклів, дев'ятка жезлів та старший аркан смерть. Загалом сьогодні день може бути наповненим важливими змінами та трансформаціями. Ви можете відчувати необхідність відпустити щось старе та відкритися новим можливостям. І це говорить старший аркан смерть. Залиште все старе, що віджило у вашому житті у минулому. Так говорить про це аркан. Не бійтеся відпускати старе і відкриватися новим можливостям. Будьте готові до того, щоб показати свою витривалість, міцність та стійкість, а також, а також будьте відкриті до внутрішніх змін та нових початків. Не забувайте, що дев'ятка жезлів говорить про те, що ви повинні захищати свої кордони і свої позиції стосовно ваших цілей.